Фронтовий драйв.
Це наш антидроновий захист. Така чудна пластикова пушка, яка робить магнітне випромінення там до 3 кілометрів.
До 3 кілометрів.
І дрон втрачає управління з пультом, тобто з пілотом,
Втрачає зв'язок повністю.
і падає.
Заглушує. Ском.
Має 4 антени. Це ГЛОНАСС, GPS. Вони залітають постійно, скидують воги, коригують вогонь і нам по рації постійно передають, як працювати.
Вказують напрямок, і вони в тому напрямку пропрацьовують. Схема роботи така сама, сидять в себе в ямці, як тільки потреба, вибігають, коли треба, працюють і ховаються одразу, щоб самим себе не засвітити, і щоб зберегти життя, а й саму зброю, бо вона дуже екзотична і важко доступна, то відпрацював і знов до себе сховалась.
До бою готові.
Виходити на бойові позиції кожної ночі складно, тобто трошки втомлюєшся, але в принципі, ну, це не понад людськими зусиллями, це можливо. Треба добре харчуватись, спати по можливості і працювати, коли це необхідно. Це найважливіше. От. Ну, отримуємо команду, виїжджаємо якомога швидше, розкладаємося і в бойовій готовності очікуємо. Очікуємо, стежимо за небом, от, зі спостерігачами. В разі виявлення цілі вражаємо ціль. Ми відповідаємо за сон мирних мешканців. От, це щоб наші рідні, близькі, наші люди могли жити більш-менш спокійно, наскільки це можливо.
Гармати справедливості.
Ангели добра.
На даному етапі окремі групи зведеного загону були зняті з перевірки полів сільськогосподарського призначення для допомоги рятувальникам та комунальним службам, які приводять територію острова в стан придатний для проживання взагалі і в Херсоні, і в населеному пункті. В першу чергу проводять роботу сапери, щоб унеможливити підривання, убезпечити роботу комунальників та рятувальників.
Працюємо ми на Херсонському напрямку вже около 3 місяців. Знайдено боєприпасів більше 1500 штук. Сьогодні ми працюємо на побережжі Корабельного району по поводу затоплення. Є тут таблички міни, де були встановлені наші міни. Так як намело піском, зараз працюємо і знаходимо боєприпаси, такі як ТМ-62М. Дані міни повиносило по прибережній частині. І для того, щоб прочистити тут територію, щоб могли заїжджати люди, треба забирати ці боєприпаси.
Роботи проводимо практично в світлу пору доби. Роботи ускладнюють постійні обстріли, але незважаючи на це, роботу проводимо. Вже майже вся дорожня інфраструктура острова доступна для пересування. В подальшому буде доступна повністю вся острівна структура.